Слава героям Хмельниччини! Під такою назвою в обласному центрі пройшла виставка портретів загиблих на війні прикордонників і поліцейських.
Експозиції, створена, яка створена учнями Старокостянтинівської художньої школи, на якій зображені, на жаль, загиблі поліцейські прикордонники, які віддали найдорожче, найцінніше своє життя за свободу нашої України.
Спочатку це була маленька ідея вдячності, а згодом переросла у великий проєкт. Ще у двадцять другому році юна Івана Хіцінська запропонувала відзначити загиблих батьків-однокласників, зобразивши їх на портретах. Цю ідею підхопили й інші вихованці Старокостянтинівської художньої школи. І на сьогодні таких робіт уже не один десяток.
Того року діти намалювали сорок чотири портрети, а в цьому році п'ятдесят. Частина, зрозуміло, що ми не всіх сюди привезли, а частина ще в Старокостянтинові.
Це не просто портрети, це історія життя кожного героя, яку юні художники відтворили на малюнках.
Для мене насправді було трішки важко писати ці портрети, тому що як-не-як це людина, в якої є своя історія, своя біографія, свої рідні. І ну, мені хотілося в свої роботи вкласти частинку душі, щоб люди все-таки пам'ятали, якою ціною ми виборюємо незалежність.
Серед постатей на представлених портретах загиблих поліцейських є зображення Ігоря Маклая. Чоловік один із перших пішов добровільно захищати Україну.
Розпочав свій, свій шлях з полку «Сафарі», починав з-під Київщини, потім був передислокований на Сумщину, був передислокований на Харківщину і, виконуючи бойові завдання на Запорізькому напрямку, на жаль, під час одного з артилерійських обстрілів загинув.
Також є портрети героїв-прикордонників. Про одного з них розповідає брат. Чоловік був із родини військових, тому й обрав таку професію, а з початком війни активно приймав участь у веденні бойових дій.
З перших днів війни активно приймав участь у веденні бойових дій і остання посада, відповідно, начальник відділу прикордонної служби «Залізний порт», теж сімдесят дев'ятого прикордонного загону.
На кожному портреті відчувається відвага та любов до життя. І від найменшого до найстаршого покоління ми маємо пам'ятати ціну свободи. Її знають і юні художники, які представили свої картини.
Вони мали писати квіти, вони мали писати пейзажі, але вони пишуть сьогодні портрети наших загиблих героїв. І це дуже важливо, щоб вони через все своє життя принесли шану і повагу до тих людей, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Тетяна Стаднік, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.